О, М- Марія Васильівна? Ви?
Віталік, можеш тепер мене назвати Машка ти.
Що ви робите в цьому ліжку?
Ой, що я тут тільки не виробляла. Я вже десять років на мостик не ставала.
Так все, я йду до себе в кімнату.
Віталік, можеш ти в любу кімнату. Я сьогодні вночі на тебе квартиру переписала.
Боже, я, як я міг помилитися ліжком, а?
А ти не помилився? Моя дочка просто заснула в мене в кімнаті, а я її не хотіла будити. М?
То то були ви? Боже, Боже, що ж тепер буде, а?
Я не знаю. Піду на УЗІ, то скажу.
І, і як я тепер маю жити в одній квартирі з вами і з моєю жінкою, а?
Знімемо з тобою квартиру. А хочеш, я дочку вижену з хати?
В- в- Це просто було якесь непорозуміння.
Віталік, ще одне таке непорозуміння. І дача твоя.
Ставайте на мостик, мам.
Я вже встаю, я.